Розповів про першу медичну допомогу при різних кровотечах. Кровотечі є взагалі чотири види: капілярна, артеріальна, венозна, внутрішня. Сьогодні розглянемо ми три, тобто капілярну, венозну та артеріальну. Артеріальна вона більш яскрава кров, йде струменем, венозна темніша та вона йде протоком. Також може бути, якщо у вас під руками немає ніяких засобів, діє правило трьох пальців, тобто ми складаємо три пальці і затискаємо певну рану. Накладається суха стерильна асептична пов'язка, зверху наложується жгут. Потерпілий. В свідомості він чи не в свідомості, перше, що вам потрібно, це зупинити кровотечу. Кровотеча, наприклад, артеріальна. Ви маєте біля себе в сумочці будь-де суху пов'язочку. Ви наклали суху пов'язочку, перетискаємо. Обов'язково джгут, пов'язка чи будь-що накладається вище самої рани. Турнікет набагато сучасніший прилад, ніж джгут, він набагато ефективніший і зручніший в використанні. Він зав'язується, фіксується. Тут вже в ньому є, бачите, паличка. Ось спеціально написано тайм. Ви фіксуєте час. Якщо цей час пройшов, ви його розв'язуєте, перевіряєте пов'язку і так само накладаєте знову, якщо швидка медична допомога за цей час не встигла приїхати та не надала свою допомогу. Проводите серцево-легеневу реанімацію.
Є багато видів вибухонебезпечних предметів, такі як метальні, скриті і артилерійні. Їх скидають з самольотів або ж з артилерії. Є наступальна або метальна зброя і скриті, вони зазвичай закопують в землю.
Є чотири види вогнегасників. Пінний, який використовується при гасінні нафтових продуктів, піноводяний, який використовується при гасінні нафтових продуктів та електрики, порошковий, який використовує для гасіння лише електрики, та водяний, який використовується для інших видів пожежі. Це порошковий вогнегасник. Ним, щоб почати користуватися, потрібно видірнути запобіжник, направити на вогнище та дьорнути рычажок донизу. Тим самим порошок під дією тиску буде виштовхуватися доверху і гасити пожежу.